Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Brawl Stars. Я сьогодні заходив, тільки забрав один стардроп і там в магазині п'ятдесят п'ять кредитів і все. І раз зіграв Волей Бравл. Програв. Так, Don't Trap. Що це таке, я не знаю, я тут давно не заходив. Don't Trap. Just Not trap. Turn back. Ясно, я ще з цим не розібрався. Тому хто знає, що робити в тому, напишіть в коментарях, бо я ще не знаю. Так. Грузися швидше, є. Загрузилося. То я колись був, то як звичайний волейбол, там треба ловити м'яч. Ой-ой, вони нам зараз паснуть, є. Деріл. Стоїть, але я з тобою постою. Добре, Деріл. Все, молодці. Атакуємо їх, атакуємо, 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 атакуємо. Є. Забили їм, є. Один ноль вже. Треба так ще раз зробити. Зараз я включу свою любиму штуку. Все, візьми, добре. Він дуже довго котиться. Швидше би котився, ми б їм вже забили. Так, зараз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. А вони забули про ту штуку. Є. Ще раз. Вони, напевно, не знають, як грати там та команда. І ми виграємо. Це дуже добре. Плюс. Опа, стардроп рейерний, поганий. Я зіграв, а я ще це не грав, я не знаю. Зараз заберемо це. Ну. Що там? Стардроп. Скільки тих стардроп? І super rare, поганий. Добре. Давайте це зіграємо. Бо я щось такої не пам'ятаю гри. Бо я Волей Бравл пам'ятаю, що там треба було ставати на хрестики, щоб відбити. Оце я щось. Може, зараз згадаю. Ні, я такого не пам'ятаю. Я такого не пам'ятаю, не знаю. Тут вже зараз йде битва титанів. Все, пішли. Йдемо ми вже швидше. Тому що вони тільки тут, ми, вони би вже мали бути десь там. Давай, давай, відбивай, головне відбити є.
Давай, давай, ходи. Зараз виграємо. О, та все, ми виграли. Тут вони вже нам, нам не, нас не спинити. Це вже кінець. Я такої гри не пам'ятаю. Не знаю чого, але я не пам'ятаю її. І це виграш. Є. Забираємо. Так, на сто, в них сорок п'ять тільки. Ой, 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 то що таке? Алло. Е, що це таке? Е, все, нарешті розібрався, бо я думав, що так буде. Так, забираємо. Давайте ще раз. М-м, прикольно, але треба, щоб були слабенькі суперники. Та як зараз. Ну, вони не були слабі, але у нас був Френк, він все відбивав. Ми просто з Френком йшли і їх відбивали. Так, проти нас зараз Квік, Тік і Деріл, здається. А з нами я, Барлі і Драко. Ми швидше йдемо. В, е, в лівому верхньому куті є ж відсотки. Блін. Я стараюся провести його чим подалі. Не можна. Все, ми вже програємо. Ну добре, зараз треба буде відбиватися. Йдемо. Є, ми їх всіх вбили, тепер можна йти. Дідя, поки ви йдіть, я поки буду вашу охороняти. Та давайте. Є. Пішли, то зараз легко буде вже. Вже кінець самий останній. Ой-ой, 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 ой-ой. Фух, блін. А ну вони теж пішли, та я їм зараз б'ю. Я їм не дам Дерілу. Деріл, Деріл, що ти наробив? На що ти мені робив? Ну, Деріл. Все, дев'яносто дев'ять сто. Виграла. Другий раз підряд. Це мені вже більше подобається. І, до речі, коли був той івент е, із з Губка Бобом, Губка Бобом, я маю два скіни. Я маю скін на... Зараз покажу. На Патріка. Ой, не на Патріка. На База. Де він є? Баз, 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 баз. Хочу показати. О, Баз. Є в мене Патрік. Є в мене на ще декого зараз покажу.
Де ти є? Та де вона? Ой, я зробив підказку. І на Джесі. Е, це та. Це як це? Білка з. Я забув, як її звати. С- е, Сенді, точно. Заходимо ще раз. І в мене тих, що можна купляти скінів, за, за них скіни чотири тисячі сімсот з чимось. Я можу вже купити якийсь скін. Але я хочу п'ять тисяч, там з п'ять тисяч більше можна. Так, ви йдіть. Добре, ти будеш ти, я буду тебе збивати. Фу, відбилися, пішли. Стайте. Зараз. Та йди. Добре. А сюди, привіт. Йди, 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 та йди, не бійся, тобі треба йти. Що ти така боягузка? Ой, в них Едгар, все. Якщо Едгар, це все. Бо що Едгар сильний. Давайте зб'ємо їхні. Є, всіх майже ми вбили. Так, всіх ми вбили. Так, давайте тепер треба чим побільше повести, щоб вони поки що не прийшли. Ой, все. Закінчилось. Закінчилось. Все, все. Ой, оп, ай, щоб чуть-чуть я попали по сквіку, та м- Кенді. Цукерка. Не дайте довести, добре. Але вони й нам не дають довести. І ми їм. Зараз я отак роблю хоп, хоп. Мінус два. Давайте, поки бийте їх. Я поки наше проведу чуть-чуть. Треба ж вести. Треба, я просто зараз хочу чим побільше є. Ай, ми на чотири відсотки програємо. Як я не люблю програвати. Давайте, вбивайте всіх, всіх до... Молодець, Кенді. Кенді суперстар. Так, давай. Я там Едгар. А, Едгар, не люблю Едгара взагалі. Якщо проти нас грає, якщо з нами Едгар, то я люблю. Давай, давай, йди. Ой, тепер треба всім назад, всім назад, може там Едгар де. І ще хтось. Давай, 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 давай. Є. Молодці. І ми ще виграємо. Не дати просто їм довести пару відсотків. І ми виграємо. Ще протриматись нам вісімнадцять секунд, і ми виграємо. Просто не даємо. Все, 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 будь ласка. Хана, програли. Ми програли, але були близькі до виграшу. Все, програли. Шкода, але програли.
Мінус. Скільки кубків я не бачу. Я мені щось волей, волей бравл більше подобається. Не знаю чому. Я буду відбивати всі м'ячі, вони хай йдуть битися. Бо якщо хтось буде відбивати, я би був радий, але краще я буду відбивати. Все, є, я стою. Йдіть битися. М'яч летить, маленько. Все, відбили його. Голова летить. То голова зомбака якогось. Що є? Хо? Ні, нема. То не дайте, вони зараз мене приб'ють. Та ні, молодці, хорош. Бо що той мене вбив, як його? Гром. Так, я стою, стою, стою. Твердо стою. Все, є. Гром дуже заважає, треба грома прибрати отак. Є і мінус гром. Стань, стань, стань. Добре, я тобі довіряю. Хорош. Так, відбили тепер. Проти туди закидаю. Я, я стою, я стою. Не переживай. Так, вони відбили, треба назад. Треба назад. Є, хорош. Я тут буду стояти, все, бо вони ще зараз. Все, стою. Блін. Є. Ай-яй-яй. Фу, мені гром заважає, будь ласка, заберіть грома. Є, фу, слава Богу. Відбили. Тут відбили. А мені страшно так, тому що він вже так швидко летить. О, є, я стою. Головне, що він зараз десь не туди полетів. Є, ми забили! Ху, як страшно було відбивати вже останні удари. Є, ми запустили, ми запустили, є. Так. І що вони відбили, відбили. Я стану, я стану. Ви грома забирайте, тому що гром вбивайте, тому що гром дуже сильно мені заважає відбивати. Давайте ми їх зараз трохи налякаємо. Я встану, я встану. Все, відбили. Так. Ой, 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 ой. Так, де буде? Встань, добре, стій, я поки піду грома заберу. О. Сюди. Тепер. Стань, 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 добре. Відбий кудись, куди-небудь. Ай, там вже стоїть. Стій, стій, добре. Зараз грому постараюсь відтиснути. Добре. Все, давай, стань.
Гром! Гром, ти зараз від мене получиш. Ти бачиш, що я злий. Є, вбив грома, я радий дуже. Будь ласка, відбий. Хорош. У мене та є, добре, я, бо я вже подумав, що я її використав. Гро. Давай, відбий, відбий, відбий. Хорош. Відбиваєш, добре. Давай, давай. Встань. Все, я вже буду сто- стояти з тобою. Може, вісім секунд і ми переможемо. Стій, я теж стану. Давайте сюди, я сюди. Вставай, хорош, є, виграш один нуль, але виграли. Я би зразу ще одну розпочав катку. Play game. Давай, гром. Хорош. Ну, не гром, а той. Я вже заговорюся, бо той гром. Я стільки про нього говорю, гром, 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 гром. Я вже ж заговорююся. Так. Відбиваємо. Перший треба вдарити є. Від... Вдарили перший. Добре. Скільки? Пару ударів. А, то все, це виграш, вони А Ф К стоять. Макс там А Ф К стоїть. Так, тому треба бити. А ні, Макс проснувся. Та бийте по них. Треба по них бити. Є! Ми вбили їх останню. А, ні, встигли вони відбити. Ай, стали, встигли. Не всі йдемо. Хай хтось лишиться відбивати, бо ми чуть не встигли. Щоб чуть-чуть і не встигли. Так, відбили. Відбили. Все, я стою спокійно. Все добре. Стань. Добре, я стою. Він в кінці починає дуже швидко летіти. Стою, відбиваю. Стою, відбиваю. Ой. О, ні, о, ні, о, ні. Та як? Як ви за... Як? От чого ніхто не подивився? За тою. Станьте хтось, будь ласка. Я встану. Та давайте нам один забити. І ми виграємо. Фух, я чуть не пропустив. Він мене чуть не добив.
Все, ми програли. Бо я не встигнула родитися, вона не встигне добігти. Встигла, встигла, молодчина. Молодець вона. Назад, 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 назад. Давай, молодець. Та встань. Що ти наробив? Старий дід, що ти наробив? Ну добре, а на цьому ми, буд- ми будемо завершувати. Наступне відео вийде через три чи чотири дні, чи через два, я не знаю. А на цьому всім па-па-па-па.